Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ранок недільний. Я у своїй тепличці вирішила вам показати, як виглядають мої пеларгонії, як вони зараз переживають ось ці нічні холода. Заморозків у нас немає, але температура нічна плюс 4, плюс 5 градусів. День то похмуро, то дощ, зранку то вигляне сонечко, то сховається. Тому я вирішила вам все показати, розказати. Рослинки усі мої майже перевалені по мірі їх сортності, силі росту у більші горшечки. Карлики знаходяться у літрових, 1,5, ну, максимум 2. Це залежить від їхнього виду. Ось, як ви бачите, ось такі мої. У мене їх дуже мало залишилося. Самі витривалі, самі такі неубойні. Залишився Ескалібур, Рау Бідвел, який мій любимчик, він просто неймовірний сортик. Залишила такі, що не підсушують на сонці своє листячко. Міцні, безпроблемні. Просто на даний час вони порозовіли на сонечку тут. Великі кущі, сильні, міцні, стандарти. Ростуть у 5-літрових горщиках, у 3-літрових, дивлячись, я ж кажу, залежно від того, яка сила росту, яка їхня була коренева, так я й перевалила. Можливо, пізніше я буду ще робити перевалки. Добре вони собі тут себе відчувають. Як ви бачите, листячко аж хрустить. Листва зелена, насичена, з чітко вираженою зоною. Це все через те, що зараз температурні оці такі качелі. То вдень може бути жарко, вночі холодно, і зразу це йде проявом такими, листя коричневіє. Залежить від сорту, як ви бачите, вони всі виглядають по-різному. Одні такого темного бутилочного кольору з чітко вираженою зоною. Чому це зветься зональна пеларгонія? Із такої оцеї зони, такої красивої, яка, звісно, літочком при стабільних температурах щезає, але вона на даний час гарно виражена на всіх пеларгоніях, де більше, де менше. Ось погляньте, дуже красива листва. Прям не потрібно навіть квітів на даний час. Ось погляньте, кожної вона своя. Листячко також різне, в когось більш таке різне, в когось округліше, в когось світліше, в когось темніше.
Але вони всі чудові. Ось моя марокканочка, я її дуже люблю. Марокканська принцеса. Неймовірний сорт. І ось так мої рослинки всі нарощують свою зелену масу. Цвісти я їм не даю. Викидають вони бутончики, я їх намагаюся обривати. Чому я це роблю? Тому що я формую кущі, нарощують зараз на даний час кущі, для того, щоб потім було масове букетне цвітіння. Одночасно я люблю це, коли все, як то поле, вкрите квітами. Тут в мене знаходяться мої зонартики. Ну, на зонартиках я бутони не обриваю. Тому що якщо їх буду формувати, це на даний час в мене такі зонартики, ось Рушмур Ямуна. Це зонартик, який зацвів у мене на другий рік. Проблема зонартиків в чому? З ними дуже непросто. В тому, що вони насправді витривалі. Залити їх там чи добити не так то просто. Але є одне но. Зимують вони і в приміщенні, і реагують на нестачу світла скиданням свого листя. А так як їх формувати треба тільки з осені, тому що бутони викидають лише на торічніх пагонах, і виходять ось такі кущі з голими ногами. Але є в мене такі сорта красиві, такі як Лара Мейша, Рунес Ролер Коастер, ось Лара Хеппі, ви погляньте, які можна прекрасно формувати, різати, і вони будуть постійно на бутонах. Ось, подивіться, бачите, що робить? Вона постійно росте і викидає бутони, надзвичайно цвітливий сортик. Так само, як і Лара Марджорі, це сорта, які просто вони зразу цвітуть, їх можна формувати. Ну, чудові сорти, тому що залишається вибирати сорта підходящі і не гратися з тими, що потрібно чекати їх цвітіння роками. Деякі в мене сортики ростуть і вже в 8-літрових горщиках. Кілька сортів це Фенікс. Ось дивіться, яка красива пеларгонія, вона вже гарно наростила кущик. Гарний у великому горщику у мене Еммануель.
Трояндовидна, неймовірно красуня. Це просто шикарна має бути в кожній колекції, тому що вона неймовірно гарна, невибаглива і цвіте дуже-дуже довго. А ось тут в мене є два кущі, яким я дозволила цвісти. А чому я так їх, вона не формована. Один і другий кущ, вони не сформовані, ось виглядають ось так. Я не люблю, коли ось вони самі по собі ростуть, як хочуть. Але проблема в тому, що це потеряшки. З кущиків молодих того року, без бірочок, я собі вирішила дочекатися і побачити, хто це. Ну, спочатку заклали бутони в приміщенні, розцвіли ось так. Я вирішила, що це Анна Жанет. Потім уже, це було неповноцінне цвітіння, заклалися бутони вже більш повноцінні і починають розпускати. Я все-таки дивлюсь, що це принцеса, мабуть, Грейс. Бутони міцні, їх дуже багато. Хоч і рослинка не формована, але заклала дуже багато бутончиків. Шикарна рослинка. Я так розумію, другий кущ такий самий. Також принцеса Грейс. Ну, дочекаємося повного вже розпуску і будемо бачити. А тоді я вже постараюсь сформувати рослинку. Як я формую, я показувала неодноразово. І також покажу ще раз, зніму відео вже навіть по такій рослинці, як я сформувала б, як я бачу, що треба зрізати, що залишити, щоб кущик був красивий, повноцінний. Тут в мене також пістрявок кілька. Два залишилось у мене духмяних. А далі у мене ось така красота наростає. Єдиний сортик в мене неймовірно красиво зацвів, я дозволила зацвісти своєму дублику Галина Уланова. Тому що я ще не бачила, в мене є кущик гарний, великий, але він ще ні разу не цвів. І ось така красота у нас розцвіла. Це Галина Уланова. Хочу сказати, що ви будете писати, чи є на продаж, вже немає. Мала кілька кущиків, дівчатка вже купили. Але я рекомендую цей сортик купити, тому що неймовірно красивий, надзвичайна ніжність. А я уявляю, як він розцвіте, коли це буде шапка велика, об'ємна. Дуже красивий. І цвіте так малиш. Абсолютно невибагливий сортик. Живці зняла, ну не знаю, штук 4. І зразу всі укорінилися миттєво. Миттєво укорінилися дуже швидко, дуже легко. Тому що, я скажу вам, багато сортів, вони є важкі. Є важкі, які не вкорінюються, є такі сорти, які прямо не змогла я навіть перекорінити. Тому характеристику обов'язково потрібно це Добавляти її властивість укорінення. Галина Уланова 10 балів по всьому. Це я з маленького тільки кущика таку оцінку ставлю. Дочекаємося цвітіння всього великого дорослого куща. Думаю, буде феєричне видовище. І ось мої далі красунчики. Ми дійдемо, я вам покажу, які я буквально місяць тому придбала новинки, і як вони в мене виглядають. Це все кущики, які я пересадила трішки пізніше, ніж ті, що я попереду показала. Чудово вони всі тут знаходяться. Всі, бачите, в великих 5-літрових горщиках. Цей рік я їх перевалила у великі. Правда, місця мало. Будемо думати, що робити. Деякі ще буду перевалки робити. Чому? Ось погляньте. Марцеліна, о, яка красуня. Вже видно, у дирочки коріння вилазить. Ще поки бутонів немає, можна її зробити перевалку трішки більший об'єм. І вона буде ще більше нарощувати кущ. І чим більший кущ, чим більше пагонів, тим більше закладе і викине суцвіть. Це така моя думка, такий мій досвід. І тому я завжди вперед формую кущі. Ось такі мої карлики отут зверху стоять. І ріда мамині трояндочки. Кущик карлик. Ось такими маленькими кругленькими листочками. А вже бутонів було, відколи він в мене є, він постійно бутони викидає, які я постійно обриваю, тому що вони неповноцінні, якісь малесенькі. Поки що я так нормальних, гарних трояндочок, таких, як дівчата показують, не бачила. А як зацвіте, я вам покажу всю правду про цей сорт. Чи дійсно він настільки неймовірно гарний. Поки що я не зрозуміла. Ті трояндочки, які були, ну це не можна говорити про повноцінне цвітіння, яке заклалося в будинку. Вони були дуже малесенькі. Ось. А тепер я вам покажу, які в мене є тут новиночки. Вже перевалені, і через недільку я їх перевалю в більші горшечки. Це буде ось така красуня. Петра і Бела. Ось така краса. Не дешеві, дуже недешеві. Ось. Також. Оце за що я люблю оце прозорі горщики. Чим дорожчий сорт, дівчата, рекомендую, щоб бачити і контролювати все, що тут відбувається. Єва Роялті.
Це все, можливо, вже й не новинки, але в моїй колекції це все новинки. У мене взагалі цей рік дуже велике оновлення, тому ми будемо бачити з вами вперше, як вони цвітуть. Отака красота. І це в нас північна Андромеда. До речі, цей сорт уже я купляю вдруге. Він не дешево. Осінню у мене він пропав. Оце такі ми дурні квіткануті. Платимо величезні гроші повторно, але щоб тільки побачити, як вони цвітуть. Ось таке на даний час такий в мене стан у моїй теплиці. Ось я вам покажу ось так тісненько. Не знаю навіть, що придумувати для того, щоб їх розмістити. Будемо думати. Це говорить про те, що потрібно скорочувати колекцію, відмовлятися від якихось сортів, тому що купляти продовжую нові, в дорозі їдуть ще сорта, такі як Шик, Міс Ніжність і Історія любові. Це мої останні покупки. Отак я вам. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви дивитеся, коментуєте, що вам подобається. А кому не подобається, звісно, є такі. Не рекомендую затримуватись і не писати мені некрасивих цих коментарів, таких, знаєте, подивилася одне відео і пише всяку дурницю, навіть не заходячи в інші. То сама проблема відкривається в інших відео, просто потрібно погортати, подивитися про те саме обрізання і формування кущів, а не писати всяку там дурню. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі!